Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Касетні боєприпаси вже в Україні. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія. Бригадний генерал розповів про це в інтерв'ю Сі Ен Ен. Нагадаємо, нещодавно Пентагон схвалив новий пакет допомоги, який включає касетні боєприпаси. У повідомленні зазначалося, що боєприпаси матимуть калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наймовірніше, мова йде про снаряди М вісімсот шістдесят чотири. Для збільшення дальності ураження в снаряд вмонтований донний газогенератор. Дальність ураження цілей понад двадцять вісім кілометрів. Німеччина передала українській протиповітряній обороні ще шість зенітних самохідних установок «Gepard» та боєприпаси до них. Таким чином, Україна вже отримала сорок таких систем П П О. Оновлений список також включає системи для зенітних ракетних комплексів «Іріс-Т С Л М». Україні передали десять пунктів керування вогнем для З Р К «Іріс-Т С Л М» та десять прицільних лазерних установок для З Р К «Іріс-Т С Л М». Комплекс «Іріс-Т» дозволяє Україні уражати літаки, гелікоптери та безпілотники, а також крилаті ракети. Систему застосовують з німецьким радаром, який також поставили Україні. Уряд Норвегії в рамках нового пакету оборонної допомоги передасть Україні елементи зенітного ракетного комплексу «NASAMS». Новина оприлюднена на урядовому сайті Норвегії. До траншу увійшли два додаткових командних пункти, дві пускові установки та запасні частини. Нове обладнання дозволить українським силам протиповітряної оборони забезпечити більшу стійкість. Додаткові пускові установки можуть бути включені в систему вже розгорнутих на території України комплексів. Це має збільшити максимальну кількість готових до пуску ракет зенітного комплексу. Уряд Австралії передасть новий пакет оборонної допомоги Україні. У ньому будуть тридцять бронемашин «Бушмастер». Про це нещодавно повідомив президент України. Бронеавтомобілі «Бушмастер» виробництва австралійського підрозділу міжнародної компанії вже не вперше потраплять на озброєння сил оборони. Вони використовуються ще з весни минулого року. Загалом Австралія передала Україні дев'яносто бронемашин цього типу кількома партіями. З новим траншем їхня кількість має зрости до ста двадцяти одиниць. Українські військові високо оцінили захисні якості броньованої машини. Велика Британія надасть Україні новий транш військової допомоги, до якого увійдуть бойові машини, а також пакет матеріально-технічного забезпечення. Про це повідомляє видання Reuters.
Уряд Британії заявив, що надасть Україні понад сімдесят бойових машин і транспорт для матеріально-технічного забезпечення. Також уряд виділить п'ятдесят мільйонів фунтів для ремонту обладнання. Крім цього, Україні передадуть снаряди до Challenger два. сорок сьома окрема механізована бригада отримала на озброєння шведські переносні зенітні ракетні комплекси ер бе ес сімдесят, фото оприлюднила прес-служба бригади. Комплекс застосовує командно керований метод управління, у якому керування ракетою відбувається лазером. Його промінь створює коридор, по якому летить ракета. Разом із триногою та встановленою ракетою пускова установка важить вісімдесят сім кілограмів. Вона може переноситись власним розрахунком або ж встановлюватись на автотранспорт для підвищення мобільності. Німецька оборонна компанія розгорне виробничі потужності для виробництва бронетехніки в Україні протягом наступних дванадцяти тижнів, про це повідомив генеральний директор компанії. Окрім розгортання підприємства, компанія також навчатиме українських спеціалістів обслуговувати танки та іншу броньовану техніку, виготовлену на заводі. На початку цього року компанія повідомила, що вартість запланованого до будівництва бронетанкового заводу складе двісті мільйонів євро, а його проектна потужність дозволить виробляти приблизно чотириста танків на рік. На українській платформі Brave один зараз зареєстровано близько трьохсот розробок українських дефенс-тех компаній, про це нещодавно розповіла керівниця проекту. Вона зазначила, що сто тридцять з поданих на проект розробок вже пройшли оборонну експертизу. Перші три проекти проходять процедуру допуску до експлуатації військовими. За словами керівниці Brave один, основна задача платформи – створити процедури, за якими розробки українських компаній зможуть швидко потрапляти до військових. Державна компанія завершила буріння нової розвідувальної свердловини глибиною шість тисяч шістсот метрів. Вона стала найглибшою в історії компанії. Про це повідомили на сайті компанії. Дебіт свердловини сто п'ятдесят тисяч кубічних метрів на добу. Родовище, на якому пробурили свердловину рекордсменку, відкрили лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тож завданням нової свердловини була дорозвідка вуглеводневих покладів та уточнення геологічної будови родовища. В одній з областей України державна нафтова компанія проводить буріння нової нафтової свердловини. Про це повідомили на сайті компанії. У компанії прогнозують, що свердловина працюватиме мінімум п'ятнадцять років. Роботи розпочались із випередженням графіка і станом на сьогодні пройдено майже половину шляху. Свердловину планують ввести в експлуатацію у серпні дві тисячі двадцять третього року. У цьому році на цьому ж родовищі збудують чотири нові свердловини. За півроку дві тисячі двадцять третього року український автопарк електромобілів поповнили дванадцять з половиною тисяч авто. Відносно результату першого півріччя дві тисячі двадцять другого року кількість електромобілів, що вперше реєструвались в Україні, збільшилась втричі.
Лідирує на ринку нових електромобілів Volkswagen ай ді чотири вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць. Далі йдуть Dongfeng Honda чотириста дев'яносто сім машин та Volkswagen ай ді шість сто шістдесят вісім одиниць. Серед вперше зареєстрованих в Україні вживаних електромобілів продовжує лідирувати Nissan Leaf тисяча дев'ятсот двадцять одна штука. На другому місці Volkswagen E-Golf дев'ятсот сорок одиниць. Замикає топ три Tesla Model три дев'ятсот вісім машин. Світовий банк надасть Україні півтора мільярда доларів позики для підтримки відновлення. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Гроші нададуть для підтримки відновлення і розвитку. Рішення затвердила Рада виконавчих директорів банку. Кошти будуть надані під гарантію уряду Японії та спрямовані на зміцнення соціального захисту та відновлення економіки. Зокрема, кошти допоможуть профінансувати субсидії та пенсійні виплати. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.